Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на кнопку спонсорувати. Так ось, давайте будемо вже робити якісь глибші висновки. Народ, звичайно, вимагає хліба і видовищ. Так. Як було за часів Римської імперії, так і зараз. Просто ці видовища, ну, або це бокс, так, Джошуа Дюбуа, <laughs> так, або це, <coughs> вибачайте, картинка в планшеті, на моніторі і так далі. Але обов'язково картинка. Чим вона потужніша, чим вище оцей гриб вибуху піднімається, тим, звичайно, більше людей її <clears throat> переглянуть. Так. Отже, давайте зробимо висновки із бомбардувань Україною оцих всіх величезних сховищ, зброї, цього всесвітнього зла Московії андрофагії. Так. Отже, робимо якісь загальні висновки. Так, ви там подивитеся ще раз, якщо у вас, вам подобається, там, хто кого там заїхав, кажучи науково, в рило, і землю довго рив і нюхав, і дуже жалібно стогнав. Писав мій земляк Іван Петрович Котляревський про те, як два здоровання гемселили один одного. Так ось, що ж ми висновок який робимо? А ми робимо висновок той, що Україна на ганьбу всім оцим потужним державам, найпотужнішим державам світу, які ну, вис... ну, злякалися, так, <laughs> Сполучені Штати Америки, Німеччина заявляють на весь світ: ми не дозволяємо стріляти нашою зброєю. Підождіть, яка це ваша зброя? Ви її передали нам, це ви стріляєте? Ну, я елементарні речі <laughs> ставлю запитання. Вони що, цього не розуміють? Це не ви стріляєте, це ми стріляємо, так, вашою зброєю. І не вашою, а вже нашою. Раз ви нам її продали чи віддали, то це зброя наша. Так. Ви ж продаєте по всьому світу зброю. Що ви там скрізь обмеження встановили, на скільки метрів можна стріляти, а на скільки не можна? Чи це стосується тільки України?
Ну, ганьба. Ганьба і, ну, це ж, розумієте, оце все бачать і відчувають оті країни осі зла. Так. Що вони можуть йти далі, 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 тому що їм дозволяють оці так звані демократи. Так. <laughs> Ну, фантастика. Оце подивитися на це все те, що відбувається нині в світі, коли Україна, ну, стоїть на обороні добра всієї планети, будучи, ну, найбіднішою державою Європи. Ну як це? Вам не соромно, здоровані? Фантастика. Ганьба. <laughs> А, але ж подивіться, оце наше лицарство, оце наше генетичне лицарство, як до нього хочуть примазатися, як хочуть його вкрасти. Ну, подивіться, наші два головних сусіди: північно-східний і північно-західний. Ну, давайте почнемо з північно-західного. Поляки, сарматський портрет. Як вони себе оголошують нащадками сарматів, славних лицарів великих і все таке інше. Яке відношення мають сармати до поляків? Та не було їх ніколи в Польщі. І словом, і духом вони не чули про існування такої держави, бо її тоді й не було. Це наші пращури, наші, от вони в мені, Петрові Маслякові сидять, так, вони тут сидять. І в мене є навіть папір, на якому написано, що мій пращур є сином козака Миргородського полку. Так, оце ж є, оце ж є сармати, це прямі нащадки сарматів, козацтво. А московити. Боже, як вони хочуть бути русами, русинами, як же вони? І пам'ятники встановлюють тому самому Володимиру Хрестителю киян, а, а пам'ятник у Москві. Ну дивіться, це ж божевілля, це маразм, нічого на божевіллі не можна реального побудувати. Ні в тих, ні в тих. Воно не в'яжеться, різьба зовсім інша. Так. Цоколь не підходить він абсолютно. Так. Так що хочуть вони чи не хочуть, Але Україна вже перемогла. І я думаю, що ми приречені стати найпотужнішою державою Європи. Так. І, врешті-решт, донести до всього світу правду про Україну і українців. Оте, що я вам кажу, пісня, хліб і крила.